Вітали випускники дві тисячі вісімнадцятого року з професії перукар-манікюрник Козачук Еля і Софія Краміна. Хочеться почути, як склалося ді-, життя дівчат після завершення. І я думаю, ви поділитеся своїми д-, думками щодо навчання в закладі і планами на майбутнє, і те, як ви себе реалізовуєте в професійному житті.
На четвертому курсі, коли ми навчалися, була практика е, по манікюру. І я вже після практики залишилася там працювати. Е, Мені дуже сподобалася робота майстра манікюру. І зараз я також вже працюю сама на себе і заробляю е, кошти немаленькі, які дійсно надихають працювати далі.
Як твоє життя склалося?
Я теж пішла на практику після навчання, е, закінчила практику і так само залишилась працювати стригти. Мені це найбільш сподобалось. Е, ну, ще проходила практику по манікюру, але стрижки більш зайшли і, і так і залишилась в цьому напрямку.
Отже, якби довелося робити вибір ще раз, ви б зробили би вибір такий самий, як і тоді, як коли прийшли навчатися в наш заклад, чи щось би змінилося? Ну, вже з огляду того, як ви зараз працюєте.
Ну, е, чесно сказати, мені дуже подобається моя робота. І е, я дійсно не знаю, чим би я іншим займалася зараз на, на даний момент. Але, в принципі, е, технології йдуть вперед, і дуже цікаво мати роботу, яка е, не прикріплена до місця роботи, ти е, маєш вільного часу більше, е, тобто все через інтернет, е, якісь продажі, е, ай ті. Але коли є стабільний дохід від цієї роботи, на якій я зараз майстром манікюра, то, в принципі, змінювати немає бажання, але як додатковий заробіток можна дійсно чимось ще займатися.
Ну, я думаю, однозначно вибір був би такий самий: перукар-манікюрник, а далі би, якби мені не пішло би в стрижках, то залишилась би в манікюрі.
Що вам дало навчання в нашому навчальному закладі?
Е, Необхідну навичку, необхідну базу навичок, е, розуміння, як воно працює і чи хочу я взагалі йти по цьому напрямку. І в якому напрямку рухатись далі. Далі проходити курси або певна заточка під певний профіль. Я пробувала себе і в манікюрі, і в жіночих стрижках, але зупинилась на чоловічих стрижках і в сфері барберінгу.
Рекомендували змінити в процесі підготовки саме за вашою професією?
Можливо, якісь поради, як нам удосконалювати навчальну програму
Ну, хотілося б, звичайно, більше, щоб проводилося семінарів, курсів, щоб освічені люди в, бо технології не стоять на місці, вони постійно розвиваються, щоб приїжджали технологи, розповідали за е, якісь марки, наприклад, як в нігтях, так гель-лаків, як ними користуватися і, е, наприклад, який підхід перед цим треба зробити, щоб все ідеально носилося, ну, я про манікюр, і, ну, дати таку, можна сказати, базу більшу, щоб були більш, більше ем, досвіду в дівчат, а вже, ну, коли є практика, то дійсно вже кожен вибирає свого там перукаря чи майстра манікюру, який далі надає більше досвіду і практики дівчатам.
педагогам щодо покращення освітнього процесу. От нам, як педагогам, що б ми могли, ну, ви б радили, як ми можемо вплинути на покращення, покращити свою роботу?
Я, ну, не бачу ніяких недоліків, тому що всі викладачі з тобою на одній хвилі, ніхто не осуджує, а чує твою думку, твої якісь захоплення розглядаються, і я би нічого не змінювала.
Класно, коли викладачі теж молоді і розуміють просто своїх учнів.
Наступне питання. Які поради дасте сьогоднішнім учням, випускникам закладу? Так як у нас група зараз випускається, ми вас заведемо пізніше.
Не пропускати навчання, тому що вирости завжди встигнеш і починається далі самостійне життя. А тут ще е, ходиш на навчання, не маєш там, е, як то сказати, зробити свою копійку, щоб прожити, а все ще батьки допомагають. Ось, тому хочеться, щоб дійсно вони зрозуміли, що це найкращі їхні роки життя, поки вони навчаються в, в закладах. Ось, і все-таки не прогулювали пари, навчалися дійсно, ходили, цікавилися своєю професією, тому що далі буде вже більш серйозніше життя.
Це от ви вже практично маєте свій власний бізнес, так? Відповідаєте за себе і вже підбираєте персонал, можете підбирати персонал. То які б, на що ви звертаєте увагу, коли підбираєте персонал? От якщо є така потреба в підборі кадрів, як до вас на роботу попасти?
Ну, е, в першу чергу це відповідальність, коли людина дійсно відповідальна, е, коли їй сказав прийти на дев'яту годину, вона без запізнень прийшла на дев'яту годину. А в принципі в кожного різна технологія роботи, і це, в принципі, е, навчається, м, але базу потрібно знати все одно, щоб було набагато легше, е, ну, працювати, взаємодіяти з цією людиною. Ось, і, звичайно, охайність. В нашій сфері потрібно, щоб там була чиста голова, е, доглянуті руки, щоб, е, люди ж зустрічаються спочатку по одежі, по зовнішньому вигляді, а потім все остальне.
Да. Це точно. Добре, Еля.
Ну, однозначно, це відповідальність, комунікабельність, пунктуальність, так як каже Софія. Так як я працюю в колективі, нас більше дев'яти людей, то це просто як ти співпрацюєш з колегами. Ти в колективі, ти маєш так само поважати кожного і вислухати у всіх думку і знайти щось середнє. Ну, треба розвиватись так само.
Тобто, окрім професійних, які навички ще треба розвивати, щоб бути успішним в професії? Професія зрозуміло, а що ще треба?
Вивчення іноземних мов.
Да.
Обов'язково треба англійська. Я зараз дуже шкодую, що в школі і так само тут, як ми вчились, на це дуже я мало звертала увагу, тому що на будь-яке навчання, яке їдеш, будь-який семінар, скрізь використовується англійська мова, і дуже сумно, коли ти щось не розумієш. На це треба дуже звертати увагу.
Працювати в навчальному закладі на посаді майстра виробничого навчання. Повернутися сюди вже в якості наставника, майстра, який буде формувати ці професійні знання вже п'ятнадцятилітніх, сімнадцятилітніх.
Ну, можливо, якщо не на не на повноцінну посаду, а от приходити просто ділитись досвідом, якісь проводити семінари, майстер-класи, то так.
Да.
А на постійну основу, ну, це так, таке.
Нас терпіння не хватить, напевно.
<laughs>
З часом ми почнемо з малого. То я тоді передам Сергію Миколайовичу, і він запропонує якусь співпрацю. Це було б вам теж плюс, ви б мали вже якісь початки в такій, як кажуть, в освітній, в освітньому, набувати освітній досвід. Хто його знає, як там надалі може стати.
Мгм.
Може, і станете наставниками, ви ж їздите на курси, ви ж можете потім давати свої якісь е, е, семінари проводити.
Можливо. Ну,
Так що
Ну, я...
діл-, ділитись досвідом — це завжди класно, е, дійсно.
будьте.
Коли ти розумієш, що ти ще іншим даєш настанови, і вони далі будуть користуватися в подальшому житті, це дуже круто. Що ти вже до такого рівня доріс, що ти можеш комусь давати дійсно свій, свій досвід передавати і настанови.
Я пам'ятаю, як,
Це досить круто.
як до нас приїжджала технолог з Луцька по перукарському мистецтву, то нам було дуже цікаво. І цікаво було б, якби, ну, так можна пробувати так само ділитись досвідом, проводити майстер-класи.
Візьмемо до уваги.
Ну, але, напевно, не повністю, щоб ціла група сиділа, а там частина була, да, щоб були там.
Зацікавлені, хто бажає.
Навіть, ну, щоб не повністю був там клас, група, а дійсно на підгрупи поділено, щоб дійсно донести цю всю інформацію, показати все з практикою, як це діє, працює, так би було дійсно класно. Бо як хтось там, ну, сидить цілий клас, група, і хтось не дочує, хтось там пропустить, і це все заново розповідати, це досить важко. Ось так на, по підгрупках поділитися і щось розказати, спочатку одне, донести до тих дівчат, до людей, і так то можна працювати, в принципі.
Зміни професійної діяльності.
Поки що ні.
Чесно, влаштовує зарплата і е, все, що ти хочеш, ти досягаєш цього, е, подорожуєш, е, купляєш собі, що ти хочеш, то я не розглядаю е, зміну своєї роботи. Ну, дійсно, там буде період, коли там в декрет підеш, можливо, там призупиниться на деякий час, але я думаю, все-таки повернуся до роботи і далі буду працювати, або навчу якусь там дівчину, або не одну дівчину, яка буде виконувати ту саму роботу.
Тобто станеш власницею салону.
Так.
Ну, непогано.
Ну, тут немає стелі, до якої ти вже доріс, і далі немає розвитку. Тут завжди є розвиток, тому поки що, щоб змінювати професію, не розумію, для чого просто. Тут завжди є де рости. Можна і бути як і чоловічим майстром, і жіночим майстром, і піти в колористику. Тут дуже багато
Напрямків.
так, напрямків.
Я думаю, ми проаналізуємо ваші рекомендації, поради, відгуки і будемо все робити для того, щоб готувати дійсно кваліфікованих майстрів, які б пішли і отримували задоволення від своєї роботи і задовольняли клієнтів своїх.